Яким буде лютий для представників знаку Близнюки? Ми дивимось особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро. Особисте життя для близнюків. Карта непроста, десятка мечів, але плюс цієї карти в тому, що це завершення періоду. Можливо, вам було важко від того, що ви на відстані. Можливо, ви втомились від якихось стосунків неправдивих. Можливо, ви не можете сказати правду своєму партнеру. Можливо, відчуваєте, що він десь говорить неправду. Але в лютому ця ситуація дійде до своєї межі, тобто до такої кульмінації, але вона завершиться. Тобто непростий період в особистому житті, вам явно чогось, щось вас не влаштовує, але цей період завершиться. Кар'єра, навчання, фінанси, десятка кубків. В цій сфері це така карта, коли хочеться порадити стримувати емоції. Якби це було особисте життя, тут просто дуже вона така класна в цій сфері. А от в кар'єрі, навчанні, фінансах, навпаки, ви дуже або переживаєте, або дуже емоційно сприймаєте якісь події, які відбуваються навкруги. Виключення тільки, якщо ви працюєте в якійсь творчій сфері, тобто якась творча професія, актор, якийсь художник, режисер. Тобто тоді так, тоді, в принципі, тут емоційність, вона тільки допоможе. Якщо ні, то подумайте, як трішечки себе стримувати. І порада від Таро – четвірка кубків. Це взагалі порада переглянути свої, знаєте, якісь сфери життя, які, можливо, вас не влаштовують. Подивитись на ситуацію з іншого боку. Подивитись навкруги. Можливо, у вас є поруч людина, яка може вас зробити щасливою, щасливим. Можливо, поруч є робота, яка вам принесе задоволення і фінанси, а ви цього не помічаєте. Подумайте про це.